Привітики! Продовжую читати історії про пригода ельфів Стіга і Люмі, і сьогодні вони побувають в гостях у жаби. А написали ці історії Анна Дюкурсьяль і Бруно Робер. Спочатку зачитаю вам маленький словничок, щоб вам було зрозуміло. Рогіз – рослина, що росте вздовж берегів річок. Жвавий – спритний, швидкий, бадьорий. Верхи – сидячи на спині. Латаття – водна рослина, велике кругле листя якої плаває на поверхні води. Брас – спосіб плавання. Бриз – легкий вітерець, що дме на узбережжі морів і озер. Ну що, почнімо? Якось навесні Стіг і Люмі спали всю ніч на березі ставка. Уранці вони прокинулися від дивного шуму. Ква, ква! Що це? Ой, воно наближається. Стіг розсунув листя рогозу і закричав. А! До ельфів наближалася велика зелена тварина. Вона скакала, немов на пружинах. Стрип, стрип! Тварина прискакала й втупилася в малюків своїми великими очима. Несподівано вона стрибнула в калюжу, забризкавши ельфів. Мені дуже шкода, я не навмисно. Ква, нумо знайомитися, я жаба. А ви? Ельфи. Ми впали на землю на Новий рік. Ельфи? Не розумію. Тоді Стіг і Люмі розповіли жабці про свої пригоди. Мене звуть Ренета. Я покажу вам моє королівство на березі ставка. Ідіть за мною, ква. Не так швидко, у нас маленькі ніжки. У вас і справді ноги, як у мух. Я обожнюю мух. Шльоп. Жаба широко розкрила рота, висунувши і миттєво заховавши довгого язика. Залазьте до мене на спину, я вас повезу. Ельфи спробували піднятися по товстих лапах жаби. Ква-ха-ха, ви не надто жваві. Зараз я допоможу вам. Замить язик жаби вилетів із рота. Шльоп! Стіг відчув щось липке на своїй спині. Його відірвало від землі, і він опинився верхи на жабі. Незабаром до нього приєдналася Люмі.
Ось так я ловлю мух, ква! Вони не встигають врятуватися. Мій язик дуже швидкий. Жаба рушила з місця. За декілька стрибків вона опинилася на березі ставка. Краєвид був неймовірний. Комахи літали над гладдю води, а на поверхні плавали великі рожеві квіти. Це латаття! Я люблю засмагати на його великому листі. Раптом якась зелена комаха гукнула жабу. Кр-кр, кр-кр. Привіт, Ренетто! Це цвіркун. Привіт, крі-крі. Стіг уважно подивився на цвіркуна. Він стрибає дуже кумедно. Як же я хочу навчитися так само. Жаба подивилася на ельфів. Вам треба тренувати ноги. Ви вмієте плавати? Е, ні. Ну, гаразд, я вас навчу. Спочатку вправи на землі. Підніміть праву задню лапу вбік. Згинайте, розгинайте, згинайте, розгинайте. Тепер ліву лапку. Згинайте, розгинайте, згинайте, розгинайте. На великому листі рогозу родина равликів спостерігала за уроком плавання. Коли вони опиняться у воді, у них має вийти. До них приєдналася бабка. Які вони кумедні! Жаба підбадьорила Стіга і Люмі. А тепер у воду! Швидше за мною, ква! Ельфи зробили декілька, декілька незграбних рухів брасом. І, о диво, вони змогли допливти до листочка латаття. Стіг і Люмі відпочили декілька секунд, а потім повернулися на крутий берег. Вони дуже пишалися собою. Жаба чекала їх на березі. Від такої зарядки хочеться їсти. Тримайте, малюки, пригощайтеся, ква! Жаба відкрила рот і висунула язик. На язику сиділа муха. Бзз, будь ласка, не їжте мене. Бідолаха, відпусти її, закричала Люмі. Шльоп, просто смакота. Нічого не поробиш, такий закон природи. Великі тварини їдять тих, хто менший. Добре, я повертаюся до моєї родини на іншому березі ставка. До зустрічі! Бувай, Ренето, дякуємо за урок плавання.
Наближалася ніч. Давай знайдемо місце, де можна переночувати. О, поглянь, павутина! Вигукнула Люмі. Вона обережно підійшла до павутини. Павука немає. Фух. Що скажеш, нумо спати тут? Добре, заліземо всередину. Павутина така тонка, сподіваюся, ми її не пошкодимо. Ельфи облаштувалися в павутині. Легкий бриз розгойдував їхній новий притулок. Заколисаний Стіг позіхнув. Ох, у мене ноги ватні. У мене теж. Подумати лише, ми вчились, вчилися плавати в жаби. Розповів, розповімо про цей дивовижний день у нашій новій книзі, а назву цій книзі дамо таку: «Стіг і Люмі в гостях у жаби». Бувай!